У другому епізоді цього анімованого документального серіалу ми зануримося глибше до витоків одного з найвідоміших реп-гуртів всіх часів. Сьогодні ми охопимо період з 82-го по 84-й роки. Розповімо про те, як Ice Cube привернув увагу доктора Дре, коли йому було лише 14, Про дитинство ЕМ Сірена, шляхи її до заснування Рутлес Рекордс і перші релізи World Class Wrecking Crew. Якщо ти тільки но долучився, не хвилюйся, ти якраз вчасно. Ми лише радимо зацінити першу частину за підказкою у правому верхньому куті відео. Але якщо ти волієш подивитись її потім, ось що було у попередній серії. Ми побачили, як Дрек рутив платівки на домашніх вечірках, коли йому було лише 4 роки, і як ця пристрасть призвела його до створення діджейської команди з другом його дитинства Ізі. тим самим ізі, який був шаленим приколистом і рано закинув навчання. Також ми побачили, що стало іскрою для ранньої творчості кюба. Зазирнули залаштунки легендарного клубу Лонзо Івавтордарк, де спочатку Єла вперше проявив себе як діджей на початку 80-х, а потім і Дре у 82-му. В цих перших епізодах ми зануримося глибше у дитинство учасників гурту, утворення групи і події, що призвели до релізу їхнього дебютного альбому. Незважаючи на те, що цей гурт відомий у всьому світі, його витоки багатьом невідомі. Дуже рідко можна зустріти історії, що вшановують ключових учасників, які залишилися в тіні. Як от Крейзіді, чия роль на ранньому етапі N.W.A. принесла йому звання Забутого латиноучасника. Або D.O.C, чий переїзд з Далласу на Західне узбережжя допоміг підлаштувати звук ІЗІ до радіоформату. Не варто забувати і про Арабіан Принца, чий вклад на початках створення гурту заслуговує на пам'ять. Розділ другий виникнення. Отже, почнімо з 82-го року, на якому закінчилася перша серія, молодому Cube 13 років. Він живе у південному централі, і зовсім скоро він зустріне того, хто змінить його життєвий шлях. На район переїжджає новий пацан, який поділяє ту ж саму пристрасть до цієї нової музики, що називається хіп-хоп. А ще він є двоюрідним братом доктора Дре. Цього пацана звуть Сір Джинкс. Спочатку Кюб не думав про хіп-хоп. Йому лише подобалась сестра Джинкса. Але коли він дізнався, що той теж бі-бой, все стало на свої місця. Вони одразу ж стали зависати разом, і цей зв'язок допоміг Кюбу пройти через травматичний досвід втрати його старшої сестри, яка сталася за рік до цього. Джинкс був потужний. Кожним фанатом зростаючої хіп-хоп культури: брейкданс, графіті, діджеїнг. Він був у ньому з головою. Навіть просив батька кюба про шматки картону, аби було на чому практикувати свої танцювальні рухи. А ще у нього в кімнаті були два вертаки та мікшер, і він вже вчився діджейству. Невдовзі після того, як вони познайомились, Джинкс розповів кюбу дещо що вразило його. Доктор Дре, мастер міксології, був його старшим двоюрідним братом. Кюб вже знав про Дре як одного з топових діджеїв у місті і дуже хотів познайомитися з ним Особисто в той час Дре все ще жив із матір'ю в комптоні. Тож вони чекали на слушний момент, коли Дре відвідає Джинкса у південному централі. Ця зустріч відбулася не одразу, але не хвилюйтеся, через кілька хвилин ми про це розповімо. Приблизно в той самий час мати Дре знайомиться з Вороном Гріфіном. Якщо це ім'я звучить знайомо, це не випадково. Він батько молодого Ворона Джи. Дре та Ірі взяли їхнього брата Ворона під своє крило і познайомили його з околицями. Але оскільки він був з Лонг Біч, спочатку йому доводилося важко. Комптонські дітлахи скували його за те, що він був з іншого району. Але Дре переконався, що він зможе за себе постояти. Через кілька років Ворон Джи познайомить свого старшого кузена зі своїм найкращим другом, молодим репером під ніком. Снуброкські, який пізніше стане більш відомим як Снубдог, в рамках програми десагрегації автобусного транспорту, кю почав їздити автобусом у середню школу Сан Фернандо. Це був культурний шок, прозріння. До цього він не уявляв, як він жив у порівнянні з дітьми з інших районів. Там він побачив родини набагато заможніші за його. Він завжди вважав своє дитинство щасливим. Аж тут вперше усвідомив, яким небезпечним був його район, особливо у порівнянні із Сан Фернандо, де життя. Набагато безпечніше Кюб долучився Cube до шкільної футбольної команди, але його пристрастю була музика. Невдовзі після початку навчання у 9 класі у віці 14 років він напише свій перший текст на уроці з машинопису після того, як йому кинув виклик, його однокласник. До сьогодні він пам'ятає свої перші рядки. Мене і хочу, щоб ви всі знали, що я не Blow, і не рандіємсі. Після місяців відточування своїх Рим, майстерності батлети на перервах і зміцнення. Впевненості в собі. Cube, за допомогою свого друга Джинкса знаходить свій власний гру. Годинами зависаючи вдома у джинкса, той вчив кюба читати під біт. Поки джинкс тренувався бути діджеєм. К'юб сфокусувався на тому, щоб стати МС. Кюб згадує, що було дуже складно триматися біту, враховуючи те, що до цього він читав лише під шість галіми бітбокс. Одного дня, будучи в захваті від чергового тексту, після школи він одразу ж побіг до друзів поцікавитися, чи не хочуть вони створити реп гурт. У Джинкса було діджей. Ське обладнання Кейді вмів читати, як і він. Ще був барі, він же Шекспір, трохи старший і теж умів римувати, Але найважливіше те, що у нього була автівка, щоб возити їх на шоу талантів. Тексти для групи переважно писав Кюб і приблизно у 84-му був створений гурт Crew. пізніше. Трея дуже вразить їх здібність швидко сочиняти треки. І під його керівництвом гурт переіменується на C.I.A. коли Барі покине гурт, аби приєднатись до World Class Wrecking Crew на заміну діджею Клієнтел. Нова назва C.I.A. означала не ЦРУ, а злочинців Дії, а пізніше КРУ в Дії. Звучить знайомо не випадково. Саме це і надихнуло майбутніх N.W.A. на абревіатурний неймінг. Але це ми забігли трохи наперед. Повернімося назад у 83-і третій і 84 четвертий роки, і зануримося в історію появи нікнейма Іскуба. Айс розповідав, що отримав цей нік приблизно в 13 років завдяки своєму старшому брату Клайду. Я постійно намагався побалакати з його дівчатами по телефону, і йому це набридло. Згадує Кюб раніше, коли хтось хотів позбутися холодильника, його просто виставляли на тротуар і чекали, доки хтось його не забере. Тож Клайд вирішив. Шив пранканути молодшого брата, зачинивши його в холодильнику, і пожартувавши, що, мовляв, той перетвориться на кубик льоду. Але перед тим у нього був нікнейм Purple Ice на честь двох його улюблених артистів того часу: — Ice-T і Принца. А ще то було відсилання до кольорів його улюбленої баскетбольної команди Лейкерс. Минуло кілька місяців. К'юбу було 15, Аж одного дня йому зателефонував Джинкс, каже. Йоу, у мене на хаті барбекю, і дре теж підтягнувся. Ані секунди не втикаючи, кюб кинув слухавку, схопив усі свої чернетки і щонайшвидше вибіг на вулицю. Щоб ви розуміли, тоді дре був на чотири роки старшим за кюба. Кюб все ще був дитиною, і останнє, чого хотів Дре, це потрапити на реп прослуховування, коли він намагається поїсти. Але Джинкс не міг прогавити таку можливість. Після кількох спроб він нарешті вмовив дре послухати їх, коли він доїсть. Коли Джинкс розповів кюбу, що дре. Прийде їх послухати, вони схвилювалися, занервували і збудилися одночасно. Очікування здавалося нестерпним, але нарешті Дре зайшов у гараж, очікування скінчилося, і настав час для кюба проявити себе. Джинкс став за вертаки і навалив біт. Кюб глибоко вдихнув, взяв мікрофон і зачитав кілька своїх найкращих рядків, ідеально попадаючи в біт. Жодних вагань. Дре був в шоці. Цей 14-річний пацан перечитав би будь-якого репера, котрого він знав у ті часи. Він одразу ж розпізнав природний талант в цьому підлітку. До сьогодні Кюб згадує цей момент як один з найкращих за всю його кар'єру. Перша зустріч з доктором Дре була найкращим моментом у моїй кар'єрі. Дякувати Богу, що він був там і почув, як я читаю реп. Інакше б я не опинився у цьому рівнянні. Не часто історія твориться під час барбекю на подвір'ї, але кілька напружених годин очікування у гаражі в південному централі викликали іскру, що спалахне цілим новим жанром музики. Приблизно у той самий час Лонзо, надихнувшись ранді МСІ, яких він запросив виступити у своєму клубі Іва After Dark, і під впливом доктора Дреї Єли, вирішує перетворити world Class Рекін Крю зі суто клубних діджеїв на виконавців власних треків. Трошки прояснімо щодо політики клубу Лонзо і в Автордарк в ті часи. Формально в клуб не можна було тим, кому не виповнилось 18, як засвідчував сам Лонзо. Але закону такого не було. Тож пускати за молодих у клуб чи ні вирішував особисто він. Головне, щоб вони були одягнені нормально. Це і дозволяло Дрею регулярно там зависати і отримати пропозицію стати діджеєм у 82-му. Про це ми розповідали у першій серії. Лонзо вирішує створити власний лейбл Крюка Records, аби видавати перші син. Гурту перший трек Слайс написав ЄЛА, потім вийшли Juicy", Crew Groove, а слідом Surgery, який став першим справжнім хітом групи і продався тиражом у 50 тисяч копій лише у комптоні. Цей трек вийшов у 84-му році, і на ньому можна почути не лише скретчі доктора Дрея, але й його першу читку у якості репера. Але якщо послухати цей трек сьогодні, це більше схоже на те, що називається паті Електромузло. Саме так тоді виглядала андеграунд сцена західного узбережжя, доки IC Ті та N.W.A. не започаткували реаліті реп пізніше більш відомо як ганста-реп. Щоб ви розуміли, матюки у треках були величезним новаторством у 80-ті, І за це велика подяка піонерам на кшталт Скулі Ді Мікс Мастера Спейда і тоді ті. А тепер представимо MC Рена. Знаємо, він часто залишається в тіні, але не хвилюйтеся, ми про нього не забудемо. Народився Лорензо Патерсон у 69-му році, виріс у комптоні у повній родині та жив неподалік від будинку Ізі. У 83-му, під час навчання у старших класах, Рен почав відчувати пристрасть до хіп-хопу, який тільки почав набирати популярність на західному узбережжі. Заглиблюючись у культуру, він придбав першу касету Ранді МСІ. Пізніше він став прихильником грандмастера Мелі Мела і почав писати перші тексти під ніком мастер Рен ще до того, як стати ЕМСІ Реном. За допомогою невеличкого магнітофону, вони з другом mc Чіпом записували перші куплети. У школі Рен створив кілька груп, і зрештою це призвело до знайомства з діджеєм Трейном, якого пізніше він порадить ізі, коли тому знадобиться концертний діджей для нещодавно підписаної на лейбл жіночої групи JJ Джей Також він представив йому діджея Спіда. Спід зайнявся діджеїнгом, надихнувшись творчістю high Power DJ Crew, той самої діджейської команди з 80-х, яку утворили дред. Та Ізі, і про яку ми розповідали в першій серії. Спід завжди мріяв працювати з ними. Одного дня Рен взяв його із собою на сходку з Ізі, і вони миттєво закоришилися. Спочатку планувалося, щоб саме він був діджеєм JJ Fed, але зрештою він став офіційним діджеєм DOC. Дехто з вас, можливо, задається питанням, як Ізі та Рен скентувалися, попри різницю у віці. Так, Рен і Ice Cube є однолітками. Просто щоб ви мали уявлення, к'юб і рен на п'ять років молодші за Дрея, Ізії та Арабіан Принца. Ізії товаришував зі старшим братом Рена, і щоразу, коли Ізі приходив до них у гості, Рен завжди тусив поруч. Згодом, коли Рен подорослішав, Ізі взяв його під своє крило. Потребуючи грошей, вони з чіпом швидко занурилися у вуличне життя, але незабаром все ж змістили фокус на музло, принаймні згідно з офіційною версією. Ізі вже знав, що його малий хоумі вміє читати Рен. Саме тому на початку 87-го, коли Рен ще навчався в школі, він підписав його на Рутлес Рекордс як одного з перших сольних артистів. Але роль Рена швидко зросла. Коли Ice Cube вирушив на навчання до Аризони на цілий рік, Рена підтягнули на фіти та написання текстів для дебютного альбому Ізі з талантом сторітерінгу та універсальним флоу. Він перевершив очікування і вразив Ізі та Дрея. Тож вони. Офіційно запросили його у групу. Багато офіційних сайтів стверджують, що дебютний альбом гурту вийшов до релізу сольника Ізі, але це брехня. Ізі Дазит вийшов до Outta Compton. і учасники NWA неодноразово це підтверджували у багатьох інтерв'ю. Просто багато цих сайтів не оновили ці дані. Але не хвилюйтеся, братва. Всі ці події ми висвітлимо у наступних серіях. Як згадувалося раніше, наше оповідання йде за хронологією, і у цій другій серії ми все ще. Описуємо події 82-го і 84-го років. Просто потрібно було лише трошки забігти наперед. Інакше коментатори знову посадили б нас на шакалячий експрес через те, що ми не згадали ЕМ Сірена. І так, ми читаємо всі коментарі і дуже вдячні за позитивні відгуки до першої серії. Якщо у вас є пропозиції щодо подальших випусків, не соромтеся написати про них у коментарях. Ми враховуємо ваш фідбек. Повернімося до ізії. Відтоді, коли він закинув навчання і створив діджейську команду з доктором Дре, його шлях прийняв інший поворот. Невдовзі він був приваблений вуличним життям, починаючи з невеличких справ перед тим, як стати серйозним гравцем у місті. Якщо вам цікаво, як він перейшов на новий рівень, то одного дня його двоюрідний брат Хорес вирішив взяти його під своє крило, показавши йому, як працює його бізнес. Він був вуличним фармацевтом. Якщо ви розумієте, для нього. Ого, і зі був єдиним, кому він міг довіряти. Вони були дуже близькі ще з тих часів, коли вони були лише комптонськими дідлахами, збирали велосипеди, каталися на скейтах і грали у кульки. Просто два кузени, які шукали радість у цьому жорстокому місті. Особливо подяка Кіян Трігол за згадку про це в коментарях. Але одного дня 84-го року його брат трагічно загинув. Мабуть, ви здогадуєтесь внаслідок чого це сталося? Ізі був єдиним, хто знав, де всі його заощадження. І невдовзі він стане однією з найвпливовіших фігур у місті. Ізі діяв як справжній бізнесмен. Скажімо так, він був знайомий з усіма топовими гравцями, і це відкривало йому двері будь-куди. Але смерть Хореса не лише підняла Ізі у статусі. Це змусило його переосмислити спосіб свого життя. Він знав, куди ведеться стежка, і був готовий до змін. Ця втрата стала прозрінням Тож він почав відкладати гроші, але не лише задля того, щоб залишити таке життя позаду, але й щоб побудувати дещо більше, дещо про що вони мріяли із братом. І тепер настав час втілити це в життя, створивши лейбл Рутлес Рекордс Ну що, братва, на сьогодні все. Дякуємо, що подивились. Якщо сподобалось, не завтикайте натиснути лайк і підписатись. Тільки не треба цього разу вмикати гівномішалку у коментарях. Ми в курсі, що не розповіли про Арабіан Принца, Діусі та Крейзі Ді. Без паніки, ми дійдемо до них у наступних серіях. Всі ключові гравці будуть представлені у слушний момент історії, і ніхто не буде забутий. Просто історія гурту є настільки щільною, особливо у період 80-х, що представляти всіх одночасно це ще більше все заплутати. Тож ми згадаємо за них у наступних серіях, невеличкими флешбеками, описуючи їхній бекграунд, так само, як і з Реном у цьому епізоді. В наступному ми розповімо, як Ізії відновив зв'язок із Дре після того, як він купив один з мікстейпів, які дре з К'юбом постачали Стіві Яну на ринку Родіум. Глибше зануримося у створення Rootless Records, появу Арабіан Принца, формування гурту і їхні перші релізи. Тож залишайтеся на зв'язку і жмакайте дзвіночок, бо третя серія Іде вже незабаром. Також, якщо не впадло, підпишіться на нас в інстаграмі.